Сучасний та європейського зразка дошкільний навчальний заклад, якого так чекали жителі всієї Дубівської громади. У селі Калини активно триває будівництво масштабного проєкту. У новому дитсадку роботи вже вийшли на ключовий етап, а темпи будівництва продовжують набирати обертів.
Садочок почав будуватися в цьому 25-му році, у квітні місяці у нас будівельна бригада приступила до виконання робіт, і на сьогоднішній день ми маємо вже два поверхи, і зараз працівники вже приступили до будівництва покрівлі. Цей садочок розрахований на 100 місць, згідно ДБНів. У нас в Калинах є два садочки, але у них наповненість не дуже велика, і в майбутньому, якщо у нас все вже до кінця дійдемо, то ми його об'єднаємо вже в комфортні умови. Цей садочок дає інклюзивні всі варіанти для того, щоб забезпечити комфортний доступ діточок до садочку. Це спеціальна надзвичайна кредитна програма. Це Європейський інвестиційний банк надає кредит державі в розмірі 80%, а 20% маємо ми, як територіальна громада, із власного бюджету дофінансовувати даний проект. Тобто загальна вартість проекту після проведеного аукціону, є підрядник, який виконує дані роботи.
Це дасть змогу зняти велике навантаження з батьків і забезпечити малечу комфортними умовами для навчання та розвитку. У новому закладі будуть створені умови для належного виховання дітей, зокрема затишні групові кімнати, сучасні ігрові зони, навчальні простори, а також енергоефективні рішення для безпеки та комфорту.
Ще у 2012 році замріяли, запланували, почали вводити в життя, але тільки залили були частину фундаменту для Калинівського садочку, і на цьому це зупинилося. Коли організувалася громада Дубівська, тоді селищний голова, я, дирекція закладу, громадськість почали активно приймати участь у різних проєктах, у різних державних ініціативах, щоб втілити все ж таки нашу мрію в реальність. І в цьому році нарешті це відбулося, почалися роботи. Громада задоволена, жителі задоволені, так само колектив садочка задоволений, що буде вже працювати в новому приміщенні сучасному.
Будівництво дитсадка – це один із пріоритетних напрямків розвитку інфраструктури громади, який дозволить створити нові робочі місця та покращити якість дошкільної освіти. Очікується, що вже незабаром новий садочок прийме перших маленьких вихованців.